Давайте разом помолимось. Молитва за онуків. Господи Всемогутній, Боже мій, благослови моїх дорогих онуків, даруй їм здоров'я міцне, розум світлий і серце добре. Хай Твоя рука оберігає їх на кожному кроці, хай світло Твоєї любові веде їх по життю, і хай у серцях їх завжди живе мир, радість і віра. Дай їм мудрості робити добрі вчинки і сили долати всі труднощі з Тобою поруч. Амінь. Дорога душа, якщо ця молитва близька тобі, напиши в коментарях «Слава Богу за все». Підпишись на канал Щоденні молитви, щоб отримувати ще більше духовних благословень і молитовної підтримки. Збережи це відео та поділись з тими, хто потребує молитви. Якщо у тебе є прохання до Бога, напиши мені в особисті повідомлення, і я підтримую тебе в молитві, адже багато може посилена молитва праведних. Нехай Господь благословить тебе і всю твою сім'ю. Амінь.